Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Подякуємо нашим Збройним силам за можливість нам прокидатися рано вранці, думати ще про роботу, за можливість виїхати в поле, та й взагалі за можливість працювати. А ми, в свою чергу, будемо сіяти хліб, сіяти пшеницю. Стоє вона, не стоє, є на неї ціна, нема. Ну, життя продовжується, і сіяти, я так думаю, треба. Я ніколи не займався пшеницею, дуже так, щоб прям. Ну, я думаю, що зараз, ну, наша задача посіяти. На цьому життя не закінчується. Ще пшениця буде, <laughs> я думаю, потрібна. Дасть Бог, будемо жити. Дасть Бог, буде все. Слава Україні! Героям слава! А ми зараз з вами, я, а ви разом зі мною. Поїдемо зараз на господарство. Я вам трошки покажу, розкажу, чим ми зараз займаємося в це, як кажуть, воєнне время. Роботи у нас дуже багато, погожих годин дуже мало. Ну, у нас сьогодні і посів пшениці, і збирання сої, і дискування, і перебиття остатків соняшника. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Поїхали! Чуєш, Юра, а прикинь, що у нас там за розход? Скільки ти заправив?
453 і 24 гектара, по-моєму.
Що, більше двадцятки, так? Да? Ого, а чого так багато? Ну, да. За 20 літрів. Так, ключі оставиш тоді всередині.
353.
А, ну так налякав. 353 це хоч там скільки там? 15, 17, 18, ну десь під двадцятку. Так, покажемо вам суперніву.
Дивіться, якщо десятки 5, а п'ятерки 10 буде. Вам лучше брати, якщо ви хочете 10 сантиметрів класти, вам лучше взяти 5 сантиметрів і класти її з перекриттям стиків.
Андрія Павловича. Весь в ділах. Андрюха, ти на комбайні працюєш, ти консультуєш? А.
Не почув ще раз. Десятки 5, п'ятерки 10.
Не можу вам сказати, ми на роботі зараз.
Там запитували, чи ми вчора сіяли. Ні, не сіяли. Сівалка наша не пішла. Будемо сьогодні дискувати і пробувати сіяти другою сівалкою. Так що сівба не вийшла. Ні, воно дало свій результат, те, що ми тут наварили, на башмаки зробили, воно стало сіяти краще і можна було б вже досіяти. Я вам вчора показував, де ми наварили, вон, бачите, отам наварили, хто не дивився вчорашнє відео, пішло воно все працювати. Но будемо дискувати і сіяти другою сівалкою. Це будемо ложити такі пліти. Купив беушні пліти, як не важко. Попробуємо тут перед ангаром хоча б виложити площадку. І будемо сьогодні сіяти і виїжджати в поле. Домолачувати сою. Все далі вам покажемо і розкажемо. Комбайн зацепається, видвигаємося в поле. Все, комбайнер, комбайн сам здає назад потихеньку. Тепер комбайнер пішов, комбайн і жатка зацеплена. Та що, ми ж дуже затягувати не будемо, мабуть, да? По обіда з'їздиш, що там? І поїде. А?
Я не їхатиму, я з собою взяв.
А, ну там же в холодильнику, якщо що є, перекусить, може щось взяти. Та я, може, вечерю привезу, Юр. Бо сьогодні треба буде там, наверное, попрацювати. Ти вчора до 8 працював, правильно? Так що вечерю щось я придумаю. Ну, в 12 должны начати, з Костенкова, поняв, Юр, як і планували. Да, давай. Ну воно раніше не піде ще роса, ну а з 12 вже піде. Хай там трохи сиріше, ну нам треба буде сьогодні потрудитися. Отак ранок. Ранок на базі. У мене там є відео, де я знімав, як починається у нас ранок. І все, робота якась знаходиться. Все, щось ми плануємо, робимо, як би там не було тяжко, важко, а працювати треба. Їдемо в поле.
Зараз подивимося, як тут Андрій Павлович нівою молоте. Скільки в нього тут остається всього. А доволі ще й не так погано. Зараз подивимося. Потері його. Що він оставляв за комбайном. Ну, Ніва не фреш жатка. Звісно, що по краях бобики то залишаються і немало. Ну, по цьому році, я думаю, це ще нічого. І збирання. Звісно, є бобики. І немало остається. Комбайн. Оце вам і оранка. Комбайн. Я вчора відео там показував, ми молотили сою по посів без обробітку у нас. У нас не валиться, а Ніва, бачите, куди провалюється. Ну, ще покажу вам трошки сою. Ну, соя непогана. Я думаю, свою тридцяточку вона сипать буде сміло. Так що Андрій Павлович буде на коню. Без добрив. Оранка в нього тут така була. 17-20. А, це розход, він казав, 17 літрів, а там за двадцяточку він зробив оранку. Посіяв 80 кг без добрив. Ми це поле вже знімали, показували вам, розказували. Про нього є там відео, кому цікаво, хто займається соєю і хоче її сіяти. Переходьте там, дивіться відео. Оце така соя. І зараз приближу вам трошечки його ком. Так що чоловік своїми руками зробив собі комбайн і зараз працює на ньому, зібрав його. Я там знімав про цей комбайн відео, перейдіть. Чоловік з металолому зробив комбайн, перебрав його, досконалив і зараз працює. Збирає свій урожай. Так що як то так. Нічого, дивимося на сою. Непогана соя. Та й комбайник Нива. Для одноосібника золотий.
Знаходимося на полі. Почали сіяти пшеничку. Це вже подивіться, як після катроса. Це у нас працює кейс 310. Оце так виходить у нас дискувати. Катрос Амазони дискує. Земля, звісно ж, влажнувата, чесно говоря. І он Вовка виїхав наш Владимир Анатолійович сіє. Ще підійдемо до нього, глянемо, що в нього виходить. Ну, вроді поїхав. Якось, я думаю, за пару днів повинні б засіяти. Тому що якщо ми за пару днів не засіємо, то вже все. В полях повно комбайнів, машин, все виїхало, що можна. <laughs> Гляньте, тут сієм, там. Там сієм, там люди молотять. Вообще движення 2 дня люди. Погода дала 2 дня. Всі працюють. Ой, а ми хоч оце почали сіяти. Може, дасть Бог, таке ж у нас все вийде. Бо нам спокою нема з цією пшеницею. Зараз ще глянемо. Ось підійдемо. Вже раз я тут знімаю. Що виходить після сівалки.
Та якщо ж вона сіятиме. А, це маркер, да? Ага. Ага, це маркер. Оце ось воно посіяло ось. Вон колесо пішло, край колеса, ото оце сівалка наша, тієї, що ми, я там показував відео, що ми вносимо добрива по пшениці. Це спеціально зроблена сівалка, щоб внести добрива по пшениці. Ну, зараз <laughs> такий настав час, що приходиться нею сіяти. Ну, не знаю, зараз Вовка підійде, ще хоч спрошу, чи вона забивається, чи воно сіє, чи воно не сіє. Включимося. Так, ну показав вам нашу сівбу. З Вовкою тільки що по телефону розмовляв, каже, вроде бы нормально. Скорость 12, вроде бы должно сіятися наконец-то. Іде, вроде не забивається. Ну, оце я ще раз показую, як у нас виходить, кому там цікаво. Знатоки. Ну, оце вроде. Ну що, воно вийшло зацепити? Сам зацепив?
А тут там є там?
Ну, нормально, швидко. Зараз проїде. О, ну і що воно получився висів?
А зараз треба определитися, на глаз прикинути, скільки кілограм осталося. 4 гектари я зробив.
4 гектара зробив, так? Да?
От іди определяй, определяй.
Та ну, приблизно хоча б, щоб нас 200, 202.
Приблизно 970 кілограм було всіяв.
Ну, определяйся.
Кілограм 200.
Та може. Може, та ні, ну може десь і так.
Ясно. Привіт. То не до мене. Я
А то, Віктор Петрович, без вас відео не відео. Підписники не підписуються без вас і не лайки нам слабо ставлять. А як тільки ви там нас на фото, на відео, так зразу это, Віктор Петрович, обід чи вечеря.
Та яка вже пора шабашить, а
Ні, шабашить ми ще скоро не будемо.
як це не буде?
Ну так, не будемо.
А,
Так що дивіться, сьогодні ж ми там у нас нічого не вийшло на тому полі. Ото цілий день простояли.
а хто? А що, як я свою возив, так хто не
Ото і все, і Андрій возе свою, що молоте.
Який?
Ну, Андрій Тризна. І Андрій Павлович.
А чим?
А ті все, нічого не пішло, жатку міняємо, комбайн другий.
Чим він возить?
Та наняв вже жити. Так, Віктор Петрович заїжджа грузиться.
Тримайте вечерю. Юр, ну сьогодні ж до побідного. Добиваємо. Ну, вчора ж до 8 йшло, да? І влага ж була. У нас не тільки поля здорові, є ще такі огородики, на яких приходиться мучитися на уклонах. А то ви дивитесь мої відео і думаєте, так все красиво, все хорошо, все швидко, комбайнів багато, не ламаються. Та ні, і ламаємося, і електрика бува відказує, і до електрика дзвонимо. Дякую, люди, дякуємо нашим електрикам, які нам не відмовляють, і гідравліки бува, бува всяко, і поломки бувають, і кусочки такі незручні, де комбайн <laughs> еле-еле їх збирає. Так що буває у нас всякого. Ну, я стараюся не показувати, показую так більш-менш вам <laughs> кадри нормальні, де ми всі такі молодці, всі такі грамотні, все так швидко робимо, все у нас так виходить. Та, звісно ж, не все так воно просто і легко виходить. Мучимося <laughs> сьогодні цілий день, і як не одне, так друге. Один комбайн взагалі сьогодні не запустили, то жатка не пішла, то ще якісь там. Ну, коротше, всього бува, і поломки бувають. Так що працюємо. Дякую всім за перегляд. На цьому відео я, мабуть, буду завершувати. Сьогоднішній день я вам трошки зараз так зіб'ю, трошки там наснімав. Знаєте, кажуть, ну, знімає, там, показує. Ще раз повторюсь. Я знімаю, показую, ну, щоб люди трошки бачили, дивились, чим взагалі фермер займається. Він працює, і не так все це просто, ну, не все це так легко. І щоб воно працювало, щоб за ці оті дні, знаєте, які випадає в нас, бувають оті години, їх треба використовувати максимально. І коли щось не виходить, ти і нервничаєш. Ой, і всяко бува. Так що Робота вона нелегка. Знаєте, як то кажуть, все хорошо, коли хорошо, а воно не все хорошо <laughs> і не все так просто. Так що показую це, ну, щоб люди трошки бачили. Молодь, може, дивилась, може, хтось захоче стати, ну, працювати на такій техніці, на хорошій, імпортній, щоб хоча б бачили, як це все робиться. Ще раз дякую за перегляд, будемо завершувати. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми вам ще трошки поснімаємо. Далі буде.